А, пахне. Лише четверть куща, подивіться скільки. Робимо зачіску нашій лавандочці. Ось такий кущик. Ми маємо його раз, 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 раз. От так, от так, от так. От так насправді. Для чого ми це робимо? Ви знаєте, так? Для того, щоб вона в нас заквітла ще раз. І ми з вами туди прийдемо сюди, обов'язково я вам покажу, як вона буде квітнути ще раз. Хай Бог, війна закінчиться до того часу. А що, все може бути? Всім гарного дня. Бережіть себе. Ще раз давайте покажу, як вона стригається. Ось так вона стригається, бачите, от так. Ми її зараз підрівняємо. Буде мати отакий буде кущик, гарний, акуратненький. Бачили? Всім пока-пока. Всім гарного дня, бережіть себе.